Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Сьогодні вночі пройшов UFC 322, кард, який претендував стати кращим, ніж на UFC 300. Давайте подивимося, чи вдалося це зробити. Швидко по цікавому в прилімах. Кайл Докос знищив суперника за 50 секунд, встиг відправити Міршата в нокдаун та задушити. Ой, хорош, слідкуємо за ним. Сусуркаєв, програючи перший раунд, нокаутував Еріка Моконіко. У другому. Нічого особливого, достойна опозиція усе змінить. Другий Шарабуліт. Ну, дуже хайповий проспект Малкольм Велмейкер мав битися з нашим Сергієм Сідеєм, але українець отримав травму. Наступний суперник злетів за 2 дні до турніру і на заміну вискочив нікому невідомий Есін Юінг, який бився за тиждень до UFC 322 та нокаутував суперника у промоушені Юраї Фейбера. Отже, цей бій показав великі дірки в захисті Малкольма. В нього немає футворку для захисту. Він чисто стоїть на місці і приймає удари або йде вперед прямо на них, коли треба відходити. Юінг витримав тиск та намагання Велмейкера нокаутувати його та розібрав проспект серіями в наступних двох раундах. Один із найкращих поєдинків вечора. Юінг зробив апсет вечора. Бо Нікол приємно здивував, показавши видовищний бій та нокаутував хайкіком Родольфо Вієру. Не те, щоби Бразил дуже серйозна опозиція, але це круте повернення після поразки Дерідеру. Друже, загляни в закріплений коментар до цього відео. Там тебе чекає приємний бонус. Беткінг, ти король. А тепер main card. Бенуа Сен-Дені проти Бенейла Даріуша. Француз відновлює серію після поразок Пор'є та Мойкано, поступово піднімаючи опозицію. Ноунейм, потім навколо топ Руфі, а тепер топ-9 легкої ваги Даріуш, який наче і не геть старий, але відчуття, що ментально він дуже просів. З самого початку Даріуш б'є лоу-кіки і другим зносить Бенуа з ніг, але француз швидко встає, заходить в клінч, накидує аперкоти та відправляє Бенейла спати лівим хуком. Це було швидко. Бенейл до побачення. Варто, думаю, завершувати. Бенуа красунчик. Чекаємо на бій з Фізієвим чи Гамротом. Карлос Пратес проти Леона Едвардса. Насправді дуже зручний суперник для Бразила. Ще під час анонсу цього поєдинку ми розуміли, що побачимо цікавий бій. Бійці почали з розміну ударів в стійці. Карлос влучав, Едвардс добре відповідав, але Леон теж дивився бій Карлоса з Геррі, тому розумів, як перемогти Пратеса. Йому навіть вдалося реалізувати тейкдауни та контроль з ударами. Леон забрав перший раунд. У другому раунді Карлос був сконцентрований на одному – нокаутувати суперника, і після декількох хвилин активної роботи першим номером він лівим прямим відправляє Едвардса спати. Вперше в кар'єрі Леон відправився спати. Тепер точно він на спаді, і далі ним будуть кормити інших проспектів чи бійців, які хочуть повернутися після поразки.
Карлос, звісно, красунчик, але він красунчик тільки проти таких же ударників. З боротьбою треба явно щось робити. Шон Бреді проти Майкла Моралеса. Класичний борець проти ударника. Майкл просто величезний, він більший за всіх у цій вазі, а особливо за Бреді, який має розміри потужного легковаговика. Моралес має довжелезні руки, і я навіть не уявляю його вагу під час бою. І до цього всього додайте солідну нокаутуючу бімбу в кулаках. Бреді топ-2 рейтингу напівсередньої ваги, один із найкращих. Різниця в антропометрії колосальна, тому логічно, що Моралес тримав Шона на дистанції джебом, викидував двійки з 5-кілометровими кросом, оверхендом та влучав одиночними. Він не давав Бреді проходити в ноги. І ось перша серія ударів, яка серйозно потрясла Бреді, а потім і друга, яка добила Шона остаточно. Ці аперкоти нагадали мені Тайсона Ф'юрі, коли через розміри суперники просто не розуміли, звідки і що прилетить. Моралес, звісно, машина, величезний, технічний та сильний, а йому тільки 25 років. Дайте йому битися за пояс. Co-main event: Валентина Шевченко проти Вейлі Джан. Джан взагалі нічого не показала проти Шевченко. Валентина перемогла її в усіх аспектах бою. Відбила корпус в перших раундах кіком та колінами, трохи перебивала в стійці, іноді дуже потужно влучаючи. Джан підхитувала в деяких моментах, а потім по-чимаєвськи переводила на землю та затикувала її. І так в кожному раунді. Чиста перемога Шевченко. У Джан, звісно, були успішні моменти, але вони такі незначні, що навіть немає сенсу говорити про них. А тепер головний поєдинок вечора – IslamMakhachev проти Джека ДеллаМаддалени. Давайте зараз ми забуваємо, що Іслам росіянин, і взагалі дивимося суто з точки зору спорту. Усі раунди можна описати як один. Нудне залежування противника, уся універсальність, непогана стійка, хайкіки – усе це просто випарувалось у цьому поєдинку. Ну окей, ні, перші два раунди ще плюс-мінус були. Іслам відбив ногу Мадалені, непогано накидував в партері, не знищував, не забивав, але непогано працював. А далі він просто лежав на ньому три раунди, іноді тикаючи та намагаючись вийти на сабмішини. Ось так можна описати цей бій. Про Джека і немає сенсу говорити. Його основну перевагу ми не побачили. Одна непогана серія за 25 хвилин. Він міг встати тільки під кінець раунду, коли вже було пізно. Так, намагався свіпувати, але єдине, що в нього виходило, це захищатися від сабмішенів. Ні захисту від тейкдаунів, ні якогось топового греплінгу, нічого цього всього не було. Він не намагався ризикувати після третього раунду, коли все і так стало зрозуміло. Можна довго казати, що ми очікували, що він міг зробити, а що не міг. Але це вже не має ніякого сенсу. Джек свій рівень показав. Коротше, це був стандартний бій борчиків з Кавказу, коли вони роблять все заради перемоги, незважаючи ні на що. І вам просто хочеться від цього спати. Так, визнаємо, це була домінантна перемога, Розгромна, називайте як хочете. Махачев не залишив шансів Джеку. І з точки зору ефективності він відпрацював на 110%. Це його сильна сторона, і він в рамках правил її використав. Але тепер усвідомлюйте, це опис поєдинку двох чемпіонів найкращих та найсильніших дивізіонів UFC. Це бій за пояс у другій вазі. Це взагалі не той рівень, який мав би бути. Нуль емоцій від поєдинку. І ми зараз критикуємо роботу обох бійців. Не тільки Іслама, це проблема і Мадалени теж. Обидва показали просто нудний бій. Уся історичність просто стирається ось цим поєдинком. Це змішані єдиноборства, яких по суті ми й не побачили. Я розумію, даги вирішили не ризикувати і піти по найпростішому шляху. Але який в цьому сенс, якщо через такі поєдинки люди перестають дивитись UFC? Цей турнір точно не конкурується з UFC 300. І ми не кажемо, що боротьба не цікаво. Це цікаво, коли це поєдинок з ground and pound. Тобто хоч іноді видавати амплітудні удари, лікті під різними кутами і ще багато чого цікавого. Але не коли ти три раунди майже не наносиш акцентованих ударів. Окей, коли це один-два раунди із п'яти. Це окей, коли ти більшість раундів забираєш таким стилем, а потім взриваєшся в партері чи піднімаєшся. Це окей, коли ти забираєш три раунди таким стилем і два намагаєшся робити шоу, видовищний бій. Є багато випадків, в яких цей стиль є нормальним, але тут ми їх не побачили. Друзі, ну а на цьому у мене все. Повтори в телеграм-каналі. Класні бої були, тому варто їх переглянути. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.